У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році розпочався розпад Австро-Угорської імперії. Ці події дали незалежність багатьом народам. На етнічних землях колишньої імперії повстала і нова українська держава. Здавалось, що українці нарешті отримали унікальну можливість здобути свободу. Але Польща не збиралася втрачати Галичину. Цей конфлікт одразу ж переріс у криваву війну між двома народами, що билися не на життя, а на смерть. Сьогодні ми поговоримо про війну Польщі проти Західноукраїнської Народної Республіки та чому нам не вдалося зберегти незалежність. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Австро-Угорська імперія наближалась до поразки у Першій світовій війні. Однак її правитель відмовлявся це приймати і продовжував відправляти своїх солдатів на фронт. Через це австрійська армія стикалася із великими втратами, голодом і низьким бойовим духом. Врешті поневолені народи імперії збунтувались та підняли революцію, щоб здобути незалежність для своєї держави. Одним із таких народів були і українці, що населяли землі Галичини, Буковини та Закарпаття. Але спершу вони вирішили йти мирним шляхом і домовитися з австрійцями. дев'ятнадцятого жовтня у Львові було скликано Українську національну раду, яка проголосила намір створити самостійну державу на всіх українських землях колишньої імперії. Попри це, чимало людей не вірили у милість австрійців, тож ще у вересні був створений військовий комітет, який готувався до збройного захоплення влади. Його очолив сотник січових стрільців Дмитро Вітовський. Перемовини із австрійцями про незалежність тривали цілий місяць і прогнозовано завершилися невдало. До цих проблем додалась ще й звістка про приїзд у Львів польської делегації, яка мала долучити Галичину до Польщі. Розлючені українці вимагали передати їм повну владу, але намісник Галичини Карл фон Гуйн не бажав діяти без вказівок із Відня і відмовлявся брати на себе відповідальність. Українці більше не могли зволікати і тридцять першого жовтня вирішили захопити владу у Львові. Галицькі політики підтримали це рішення, тож на світанку наступного дня розпочалося повстання. О четвертій годині ранку українські сили чисельністю у тисяча чотириста вояків за кілька годин встановили контроль над Львовом. Ними були зайняті всі стратегічні об'єкти міста та роззброєно іноземні військові частини. Блискавична перемога українців здивувала поляків, які становили більшість населення міста і чекали на його приєднання до відродженої Польщі. Українські повстання вибухнули в Тернополі, Станіславі, Золочеві, Сокалі та інших містах Галичини, більшість з яких були зайняті без опору.
Важливим здобутком стрілецьких частин було здобуття Перемишля, який мав пряме залізничне сполучення зі Львовом і був зручним для поляків у можливому наступі на схід. Того ж таки першого листопада було проголошено Західноукраїнську Народну Республіку, в яку входили землі Галичини, Буковини та Закарпаття. Здавалось би, нам вдалося безкровно і швидко здобути незалежність. Але поляки не мали намірів миритися із фактом існування української держави. Друзі, ми знову звертаємося до вас за фінансовою допомогою. Робота над нашими відео потребує значних фінансів, тож ми просимо вас підтримати наш канал. Ви можете оформити підписку на Патреоні або ж одноразово задонатити нам на Монобанку. Не буває малих донатів, навіть п'ять чи десять гривень є мега важливими для розвитку нашого каналу. Ми будемо дуже вдячні вам за будь-яку допомогу. Уже першого листопада польське населення Львова розпочало війну із українськими силами. Основу їхнього опору становили військові організації під командуванням Чеслава Мончинського, який згодом прославиться погромом єврейського населення. На той момент поляки перебували в гіршому становищі, ніж українці. Залізницею володіли галичани, тож польське командування не могло надіслати свою зброю та продовольство у Львів. Для цього потрібно було розблокувати шлях постачання, тобто захопити Перемишль. десятого листопада командувач польської армії Едвард Риц Смігли направив до Перемишля дві тисячі легіонерів, які мали на озброєнні кілька броньовиків, бронепотяг та вісім гармат. Вони бажали захопити місто і прорватися на допомогу своїм співвітчизникам. Українські оборонці міста налічували сімсот добровольців та лише дві гармати. На жаль, наші солдати не були готові до бойових дій, адже більша частина війська була не місцевою і після здобуття Перемишля розійшлася по сусідніх селах. Поляки розуміли, що мають перевагу, тож розпочали штурм і досить швидко зуміли подолати слабкий опір захисників. дванадцятого листопада Перемишль перейшов у їхні руки, а українські частини відступили до Хирова. Фактично одразу розпочалося активне перекидання польських легіонерів по залізниці до Львова, де розгорталися запеклі вуличні бої. Саме тут галичани допустили рокову помилку. Вони не змогли підірвати залізничні мости і не завадили полякам прибути до львівського вокзалу. На той момент у Львові польські солдати утримували західну частину міста, а наші бійці – середню і східну. Найважчі битви тривали за центр міста, де у вузьких вуличках гриміли гармати та кулемети, а вороги підходили один до одного на відстань кількох метрів.
Врешті українці поступово втрачали ініціативу. Щоб стабілізувати ситуацію, влада Галичини почала перекидати до міста полк січових стрільців і просити про військову допомогу Павла Скоропадського. Гетьман був готовий допомогти, однак повстання проти нього перекреслило всі плани. У результаті польсько-українське протистояння у Львові тривало до двадцять першого листопада. Чисельно переважаючи війська Польщі, відкинули наші ослаблені і знекровлені підрозділи за межі міста. Уже будучи під Львовом, Михайло Омелянович Павленко вирішив розпочати активний процес розбудови української галицької армії. До неї залучалися військові із Наддніпрянщини, які займали високі командні посади. Водночас із розбудовою війська українці готувалися до нової битви за Львів. Зібравши значні сили, в кінці грудня українське командування розпочало наступ на Львів. Вже у перший день ударні групи «Схід» і «Старе село» просунулися до Персенківки та Зубри, частково зайнявши Личаків. Водночас ударна група «Наварія» відкинула дезорганізованих поляків зі Скнилова та Кульпаркова. Паралельно з цим група «Північ» здійснила прорив польського фронту у Брюховичах і вийшла до Замарстинова, Збоїщ та Голоска. Однак, незважаючи на початковий успіх, Ридз Смігли перегрупував свої війська і почав наносити контрудари на зайняті українцями райони. Полякам до того ж постійно прибували підкріплення разом із важкою артилерією, якої гостро бракувало українцям. Саме артилерія вирішила долю битви за Львів. На початку січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року керівництво УГА із метою збереження життя воїнів віддало наказ на відступ. Однак вже за кілька днів уряд ЗУНР розпорядився повторити операцію із оволодіння Львовом. Захоплення українського міста мало покращити імідж республіки на міжнародній арені і привернути увагу світу до війни. План був попереднім, а головний удар наносили три бойові групи із метою виходу на південь міста. Однак поляки практично моментально відреагували на просування українців і почали наносити потужні контрудари. У цій ситуації Михайло Омелянович Павленко дійшов висновку, що Львів може бути взятий тільки після його ізоляції від Польщі. Розпочалася розробка операції по захопленню залізничного шляху Перемишль-Львів. План командування УГА зі знищення сполучення Львова із Перемишлем передбачав три етапи. На першому етапі третій корпус полковника Грицька Косака мав зайняти залізничну лінію Львів-Перемишль, після чого другий корпус Мирона Тарнавського повинен був визволити Львів. Третій етап мав завершитися звільненням Перемишля і виходом на лінію річки Сян. Атаку здійснювали із напрямів Судової Вишні, Городка та Львова загальною чисельністю понад одинадцять тисяч бійців.
Операція розпочалася шістнадцятого лютого із артилерійських ударів українських сил по польських позиціях. Вже за три дні УГА перейшла у наступ по всьому фронту. Поляки чинили запеклий опір, однак українські війська першого корпусу та бригади Альфреда Бізанца змогли прорватися до залізниці Львів-Перемишль. Після цього вони перервали сполучення та захопили Вовчухи. Таким чином Львів опинився в ізоляції, що викликало тривогу у польського командування. Ридз-Смігли відправив на фронт іще десять тисяч солдат для деблокади залізничного шляху та міста. Отримавши підкріплення, польські сили перейшли у контратаку під Городком та Судовою Вишнею. Витісняючи чисельно менші галицькі війська, поляки відбили Вовчухи і просунулися вглиб фронту. двадцятого лютого вони нанесли удар на Долиняни і Добряни, де їх контратакували українські сили за підтримки артилерії. За три дні жорстких боїв галичани відкинули поляків на вихідні позиції і знову закріпилися на лінії Вовчухів. Як результат, Ридз-Смігли зазнав болючої поразки, недооцінивши здатність українців до контратак. Але в цій ситуації допомогти Польщі вирішила Франція, яка прислала військову місію для укладення перемир'я між сторонами. Її очолював Жозеф Бартелемі, який запропонував припинити бойові дії та створити кордон між українцями і поляками по річці Стрий. Однак насправді ця місія лише затягувала час, за який поляки збирали сили для нового удару. Перемовини про перемир'я за участі Франції очікувано провалилися, і поляки, зібравши потужну армію, розпочали широкий наступ, щоб ліквідувати ЗУНР. В авангарді польських сил ішов підготовлений шістдесятитисячний корпус Юзефа Галлера. дев'ятнадцятого березня поляки повернули сполучення Львів-Перемишль і почали стрімке просування на схід. Українські війська були виснажені і дезорганізовані більшовицькою пропагандою, яка звинувачувала наш уряд у зраді. Під її впливом частина галицьких вояків вирішила перейти на бік комуністів, щоб разом з ними бити поляків. Це викликало катастрофу на всьому фронті, що призвела до відступу сил УГА у район річок Збруч-Дністер. Врешті, через відсутність зброї, набоїв та людей, українці не змогли зупинити польський наступ і потрапили в оточення. У цій ситуації командування УГА розпочало підготовку до відчайдушного удару всіма наявними військами у напрямку Львова. Для прориву польської оборони була створена потужна артилерійська група у складі чотирьох полків, яка налічувала шістдесят чотири гармати. сьомого червня українські війська розпочали контрнаступ поблизу Чорткова із масштабної артилерійської підготовки. Галицька армія чисельністю до тридцяти тисяч піхотинців змусила шокованих польських жовнярів кидати свої позиції та відступати на захід.
Цей факт підняв бойовий дух українських вояків, які були готовими звільнити від окупантів всю Галичину. Після цього великі бої розгорнулися за Бучач, куди поляки стягнули сім батальйонів, але були розбиті за день нищівним вогнем галицької артилерії. Ще більш запеклими були бої за Тернопіль. Сюди польське командування стягнуло двадцять батальйонів та створило якісну лінію оборони. Для звільнення міста було сформовано групу у складі двох корпусів під командуванням генерала Тарнавського. Бої тривали два дні і завершилися відступом польських сил та їх подальшим переслідуванням. Саме потужна артилерія та постійні атаки галичан забезпечили перемогу над поляками у цій битві. До кінця червня УГА звільнила Бережани, Золочів, Рогатин та вийшла на околиці Львова. Однак до того часу вона повністю вичерпала свої ресурси, і частина вояків вже йшла в атаку із порожніми руками. У цей критичний момент сорокатисячна польська армія нанесла удар у відповідь, і українці були вимушені залишати звільнені території. Польський наступ виявився для нас фатальним. Зрештою, повністю виснажена УГА опинилася там, звідки і розпочинала свій славетний контрнаступ. Подальша боротьба в умовах тотальної польської переваги була визнана безглуздою, і українське командування віддало наказ перейти Збруч. Там галичани з'єдналися із армією У Н Р, яка також перебувала у ворожому оточенні. Так завершилася героїчна боротьба за Галичину, але війна за незалежність України лише набирала оберти. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, то радимо подивитися наші випуски про війну У Н Р із більшовиками. Ставте лайки, підтримайте наш канал фінансово та слава Україні!